Усім привіт! Ви на каналі Ава Performance. Сьогодні я граю в Анджел два. Так. Ой. Ну, що зробимо? Давай в мене тут все переробимо, а то мені вже надоїло так. Добре, а який твій улюблений колір? Е, мій улюблений колір це жовтий. Хм. Ну, я не знаю, тут нема жовтого кольору. Тоді давай ось такий. Ось зараз тут оберемо. А яку ти хочеш собі ось таку ось мебель? Хочу, давай зелененьку. Так. О, дуже прикольно дивиться. Ем, хай буде ось таке. Вау! Ой, я хочу в туалет, можна? Добре, Анджела. Так. Пішла далі зуби почистимо. Я помітила, що у Анжели два нема де помити руки. Ось дивіться, вона сходила в туалет, так, сходила. А де руки помити? Скажіть мені, де руки помити? Тут можна тільки зуби чистити, а де руки? Ну так, якщо вона помиється, то теж, в принципі, руки вона може помити. Але в неї не спеціального, спеціального умивальника, щоб мити руки. Ой, яка розчісочка прикольна, подивіться. Прикольно так. Мені вже надоїв цей вигляд. Давай зробимо другий. Добре, який ти хочеш вигляд? Я хочу вигляд Май Мелоді. Май Мелоді? А, а може, а може підписники не знають, що таке Май Мелоді? Ну, якщо не знають, то, то давайте, то давайте вона подивиться. Ви ж под, ви ж подивіться, ви ж подивіться мультик Hello Kitty. Там дуже багато. Дуже там є і корові, і різні там. Там є. Думаю, що вам щось сподобається. Так. Костюм My Melody. Ось це костюм My Melody, хай буде ось такий.
Ні, хай краще. Мелоді, Мелоді хай буде ось така. Ну, дуже прикольно, Мелоді уся рожева, якщо ви не знаєте. Тому моя ціль зробити Анджелу рожевою. А давай потім зробимо мені вигляд Куромі. Добре, я тобі зроблю вигляд Куромі, але тільки коли, коли тут під цим відео набереться десять лайків. десять лайків? Ех. Будь ласка, ви зможете набрати десять лайків? Це ж так легко, будь ласочка. Тоді я зроблю тобі вигляд Куромі. Ти пишіть в коментарях, який вигляд ви хочете ще зробити, щоб я... Просіть, щоб я зробила для вас вигляди різні. Так, так. Пишіть в коментарях. Ви ж зможете на, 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 набрати десять лайків? Давай, постав лайк, будь ласка. Бачу, що щось вже хтось поставив лайк. Дякую. Яку помаду? Ну, давай рожеву, яка там у самому початку була. Добре. Ем, але тільки вона за рекламу. А ну чому все за рекламу? О, а тут не за рекламу. Дивіться. Прикольно. Безплатно. О, вау. Та й для My Melody нам потрібно щось таке. Вона така мила кролик, як і Синаморол. Моєї сестрі більше подобається Синаморол. Так, вона мила, дуже мила, але, але я вважаю, що Куромі, Куромі гарніше на всіх, за всіх. Так, давайте щось вушка якесь знайдемо. Тут в вушках вушки ніяких нема, але є тільки ось такі, бачите?
Ну, щось як не, не дуже. У мене ось такі окуляри є, <laughs> щоб плавати. Ну, та й ось такі. Вау, які гарні. Та я ще можу зробити різнокольоровий вигляд для Анджел два. Пишіть обов'язково в коментарях, яку ви хочете Анджел два. Та я буду робити обов'язково. Так. Ну, я не знаю, що нам зробити. Так, я теж не знаю. Альбом ми всі зібрали. Так? Так, зібрали. А що там? О, ну тут у нас кунг-фу. Ну, давайте ще раз. Що тут у нас? Що? А що це? А, це те, що в мене буде. Ну, давайте. Ну, прикольно так. Це те, що в мене буде. Вони сміються. Я не розумію, чому сміються. Ну що, ти знову хочеш туалет? Так, я дуже хочу. Ну, добре. Ти дуже гарна, Анджел два. Та не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Я вас не заставляю. Якщо не хочете, то можете не ставити лайк. Я ж зовсім не гарна. Анджела, ну не треба так. Ти дуже гарна. Ні, я не гарна. Так, все, Анджела не треба. Ой, здається, що я знову захворіла. А, тільки не це, будь ласка, будь ласка, будь ласка. А!
М-да. Ну що, давайте прощатися з підписниками.